Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде спокійне розслабляюче відео на тему, які ж вони данці. Як на мене, данці одна із найцікавіших націй в світі, але я думаю, що це із-за того, що я живу в Данії. Якби я жила в Норвегії, мабуть, те саме я би говорила про норвежців. Але данці справді мають багато звичок та традицій, які відрізняють їх від інших націй. І сьогодні я розповім 15 цікавих фактів про них. Перше. Данці починають день з кави. І це правда, переважна більшість данців, вони п'ють каву, вони п'ють її зранку, чи перед роботою, чи на роботі. Але день типового данця дійсно починається з кави. Також я колись бачила статистику в данському журналі про те, скільки літрів кави випиває данець або середньостатистичний данець в рік. І там було порівняння статистики з іншими європейськими націями. І коли ви думаєте, що там точно там італійці займають перше місце, типу, що італійці дуже люблять каву, і ви думаєте, що це італійці, мабуть, там перші в тому списку людей, хто любить каву. Насправді ні, там данці, якщо були не перші, то точно були в трійці лідерів тих національностей, хто п'є найбільше кави. Другий цікавий факт про данців – це хюґе. Ви всі вже стільки багато чули про хюґе, і я чула про хюґе, мене вже тошнить від слова хюґе. Я не дуже хочу багато часу приділяти цьому слову і цьому концепту, тому що на сьогоднішній день, я впевнена, немає людини на Ютубі, яка би не чула про хюґе, яка би не знала, що це таке. Так от, це правда, хюґе для данців – це більше, ніж просто слово. Для данців хюґе – це спосіб життя. Третій цікавий факт про данців – це те, що вони святкують день народження з данським прапором. І не тільки день народження, річниці, якісь свята, весілля. Коротше, все, що може бути святом, данці святкують з декором данського прапору. Данський прапор на торті, данський прапор в декораціях на столі, данський прапор в серветках. Маленький флажок буде стояти на столі, флажки будуть стояти на вулиці, натикані до того, як ви підійдете до будинку. Коротше, коли ви бачите данські флажки біля чиєїсь хати, це означає, що в тої людини свято, скоріш за все, день народження, але може бути не тільки день народження, просто якесь святкування. Завжди, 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 завжди вдома, в школі, на роботі любе святкування в Данії буде супроводжуватись атрибутикою данського прапору. Четверта особливість – данці дуже довірливі. В якій ще країні, крім скандинавських, тому що, мабуть, в Норвегії так само і в Швеції, але в якій ще країні ви можете собі уявити, що от ви йдете по вулиці, просто на шопінг-стріт, велика вулиця, там Кобилянська, якщо ви в Чернівцях, це у нас Кобилянська. І от на Кобилянській чи на Хрещатик, уявіть собі, листопад місяць, ви йдете по Хрещатику.
На Хрещатику є кафе, але листопад місяць, вже холодно сидіти на дворі, всі сидять всередині. І от ви йдете по Хрещатику і бачите, під кожним кафе стоять возики, а в возиках сплять діти. Здавалося б, любий може підійти, взяти возик з дитиною, втікти і все, нема ні возика, ні дитини. А в цей час мама і тато сидять собі просто в кафе. В Данії це норма. І скажу чесно, я так не робила. Я не настільки розслаблена, як данці. Плюс так вийшло, що в мене дитина, коли була маленька, він не так багато спав, і навіть якби я хотіла піти з ним в кафе, він би спокійно так собі сам не спав в колясці. Але навіть якби він в мене і спав, коли був маленький так в колясці, я би все одно так не зробила, тому що я насправді напрягаюсь. Мало ли хто там знає, що може статися на дворі, може якийсь придуркуватий буде йти і дійсно вкраде коляску з дитиною. Хоч я так сама не роблю, мене це правда от напрягає, я переживаю, я навіть переживаю, коли я бачу, що хтось так лишає дітей. Але для данців це просто норма лишати отак дітей в возиках під кафе, чи інколи просто під магазином, теж якщо дитина спить, мама може піти в магазин. Для мене навіть після 15 років в Данії це все одно якось дуже розслаблено і дуже дико. Слава Богу, що нічого не стається з тими дітьми, що їх не крадуть, так як в Америці чи в якихось інших країнах, де більше злочинності. Але все одно завжди є ризик, що щось може статися. Якщо я бачу ризик в своєму житті, якому я можу запобігти, то я від себе роблю все, щоб запобігти любому ризику в житті. Тому я так дітей не лишаю, але факт залишається фактом. Для данців це норма, і ви дуже часто побачите під кафе і ресторанами багато візочків, в яких сплять собі спокійно діти, поки батьки сидять в ресторані. П'ятий факт про данців. Данці обожнюють фестивалі. Пам'ятаю, що в юності я дивилася передачу «Світське життя» з Катериною Осадчою, і як зараз пам'ятаю, вона брала інтерв'ю в когось про Казантип, про цей фестиваль да Казантип, і тоді для мене, ще кажу, я була тоді навіть в юності, не зараз, не в свої 38, і тоді мені здавалося, що от фестивалі – це щось таке для субкультур. Ну, це не для всіх людей, це точно не для людей любого віку і всіх інтересів, це чисто щось таке субкультурне, і це треба любити, оце от фестивальне життя. В Данії це не так, це абсолютно не так. В Данії, мабуть, 9 з 10 данців люблять фестивалі. В мене на роботі колеги, навіть кому по 50 років і старше, вони сидять в оцій черзі, стоять, щоб придбати першими квитки на Сканеборг фестиваль, або деякі навіть купують Роскілле фестиваль, який там на Шеланді проходить. І ще купа є фестивалів, навіть є там рок-фестиваль. Коротше, вони це просто дуже-дуже люблять, їм подобається. Тут дуже багато фестивалів. Якщо ви любите музику, я думаю, що в Данії на будь-який смак знайдеться якийсь фестиваль. Незалежно від віку, данці люблять фестивалі, фестивалів в Данії дуже багато. Тому якщо ви любите музику, концерти, великі скупчення людей, то вам в Данії буде цікаво, ви точно знайдете для себе фестиваль, який би вам сподобався.
Сьомий пункт – це те, що у данців особливий стиль у вихованні дітей. Я впевнена, що кожен з вас бачив відео в інтернеті з дитячих садочків в Данії, тому що це дуже популярне відео, їх там є багато. Суть відео в тому, що діти супер грязні, всі в багнюці зверху донизу, стрибають десь там по калюжам в садочку, поки вихователі дивляться. Це частина виховання. Також ви можете побачити якісь відео з дитячих садочків в Данії, де чотирічні діти з молотком, не з іграшковим молотком, а справжнім молотком забивають гвіздки, або, ну, не з топором, або там з пилкою справжньою. Тобто вони оперують предметами, які насправді є небезпечні для такого віку. Особливість данського виховання в тому, що їм дозволяють це робити. За ними наглядають, нібито, але їм дозволяють працювати з ножем, з ножицями, з якимись гострими предметами, які, ну, ви розумієте, що може трапитись, якщо дати дитині якийсь небезпечний предмет. Того якби в Україні і не дають дітям небезпечні предмети, бо в дитини ще там небагато розуму в тому віці, і він може зробити щось дурне, якщо за ним не дивитися. То в Данії, навпаки, їм дозовано дають користуватися такими предметами, тим самим привчаючи їх до культури поводження з ними. Я не скажу, що це оптимально, я думаю, в цьому є плюс, але тут теж дуже така тонка межа, розумієте? Якщо дати дитині ніж і за нею дійсно дивитися і потім забрати ніж, там хвилин на 15-20, то в принципі там, ну, нічого страшного не станеться. Але якщо дати дитині стрибати з висоти 2,5 метра і не дуже це контролювати, то дитина якби може поламати ногу. І, скоріш за все, вона стрибне і поламає ногу, то навіщо це робити? Я не всі речі, чесно вам скажу, розумію в такому підході, але то, що підхід до виховання в Данії відрізняється від підходу до виховання в Україні, це я вам кажу точно. Восьмий цікавий факт про данців – це те, що вони люблять самоіронію. Самоіронія – це також мій найулюблений вид іронії. Я люблю посміятися над собою, щось таке сказати. І мені дуже комфортно, що данці розуміють самоіронію, вони теж її використовують. І ще вони дуже люблять чорний гумор. Не всі розуміють данський гумор, мені він подобається, але насправді так, він теж інколи на межі, і данці можуть жартувати про ті теми, які для українців табу. Наприклад, смерть, похорон, якась хвороба. Для українців, ну, ви не будете жартувати про навіть там свою смерть, тому що вам скажуть: тьфу-тьфу-тьфу, не кажи так, щоб не сталося, в Данії ні. Вони дуже спокійно ставляться до таких тем, і вони можуть над ними самі ж і жартувати. Дев'ятий пункт – це те, що данців незвичні традиції на весіллі. В них є багато весільних традицій. Насправді, я думаю, що про це мені краще записати окреме відео. Просто повірте мені сьогодні на слові, що данські весільні традиції дуже відрізняються від українських весільних традицій, і якщо ви ніколи не були на данському весіллі, я думаю, що деякі речі вас дуже-дуже здивують.
П'ятий пункт. Данці поважають баланс між роботою та життям. Я думаю, ви теж про це вже чули і не раз, про те, що данці – це є одна з найщасливіших націй, і вони досягають цього тим, що вони дуже добре балансують між роботою та життям. В Данії немає культури роботи, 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 як в Америці. Тебе суспільство не спонукає мати 2-3 роботи і чогось досягати в кар'єрі, і тоді ти успішний. Ні, навпаки, суспільство побудоване так, щоб ти був задоволений на своїй роботі і щоб ти не перепрацьовував. Немає вимоги перепрацьовувати. Певні посади, звичайно, цього вимагають. Чим вище ви йдете по кар'єрі, зрозуміло, що ви не будете працювати 37 годин, скоріш за все, будуть питання невідкладні, які вам треба буде вирішувати і ввечері, і на вихідних. Але загалом середньостатистичний данець, його робочий день закінчується там в 3-4 години дня, і після того ніхто не вимагає, щоб він був завжди в комп'ютері чи на телефоні. Після 16:00 у вас починається ваше приватне життя. І дуже багато данців люблять ходити в спортзали, на якісь секції, чимось займатися. Тобто не просто лежати вдома на дивані після роботи, а дійсно мати баланс між роботою та приватним життям. 11-й цікавий факт про данців – це те, що вони люблять свою лакрицію. Все, що має смак лакриці, данці будуть любити. Це одна з тих штук, що відрізняє українців і данців, тому що я дуже мало зустрічала українців, навіть інтегрованих в данське суспільство, які люблять ту лакрицію. Я її терпіти не можу, я не знаю, як це можна їсти, але більшість населення Данії справді люблять цей смак, воно їм подобається. Вони не тільки їдять це як цукерки, ви можете смак лакриці зустріти в багатьох стравах, де, по ідеї, її навіть не мало би бути. Але данці дуже люблять лакрицію. 12-й цікавий факт про данців – це те, що їх різдвяні традиції теж дуже відрізняються від українських різдвяних традицій новорічних. Того року я записувала навіть про це окреме відео. Я не буду зараз в цьому відео повторювати всю ту інформацію, тому що про всі найбільші данські традиції на Різдво я вже розповідала в цьому відео. 13-й факт – це те, що данці люблять збиратися. Вони люблять збиратися, треба того чи ні. Суспільство в Данії побудовано таким чином, що багато питань вирішується в маленьких групках. Наприклад, якщо ви купили будинок в простому спальному районі в Данії, то у вас буде щось типу профспілки вулиці, району. Якщо ви живете в багатоповерховому будинку, у вас також будуть зібрання жильців цього будинку. Вони будуть постійні, і постійно ви будете приймати участь в чомусь. Ви будете ходити на якісь збори, і ці збори, вони також побудовані таким чином, що вам не голова комітету чи голова зборів говорить якусь інформацію і всі кивають там да-да чи ні-ні.
А справді всі мають можливість висловитися, і це очікується, що кожен буде висловлюватися на любу тему, експерт в тому чи ні, і тільки після того буде прийматися рішення. Мені здається, це відрізняє Данію як суспільство від України. Звичайно, Данія маленька країна і легше в якійсь мірі вирішувати все в Данії, ніж в Україні, тому що важче зібрати так багато людей, тому що в Україні людей набагато більше і, можливо, вирішувати все стає набагато більше, чим більше людей. Але в Данії суспільство побудовано так, що от дуже-дуже багато всяких таких от зборів, і фактично все вирішується на низах. Отак от вирішується в маленьких групках, потім більших, більших, більших. І отак от вони як мурашки щось там обговорюють, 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 і в кінці приймається рішення. Що вас може дратувати в Данії, це те, що рішення не буде прийматися так швидко, як воно би приймалося в Україні, і методи прийняття рішення в Данії теж інші, але вам сподобається те, що ви, навіть якщо ви не маєте якоїсь там посади, чи ви от тільки нещодавно придбали там будинок на якійсь вулиці, чи нещодавно переїхали в квартиру в певному будинку, ви все одно будете мати змогу висловити свою думку по тому чи іншому питанню. 14-й пункт про данців – це те, що вони захоплюються спортом. Вони дуже люблять футбол і гандбол. Гандбол – це просто для них одна любов. У них сильні гандбольні команди, особливо жіночі. Данці пишаються тим, що в них сильні гандбольні команди. Це навіть одне з питань, коли ви здаєте тест на громадянство, то одне з питань, от коли я здавала цей тест, я пам'ятаю, там було навіть питання про те, в якому спорті данська команда виграла якогось там року на такому-то чемпіонаті. І очікується, що ви, як громадянин цієї країни, будете знати, в якому виді спорту, який це спорт, які команди є, і ви також будете слідкувати за цим спортом. В Україні я не пам'ятаю, щоб гандбол був популярним. Футбол, так, пам'ятаю, дуже багато хто любив, але більше чоловіків. А тут же є і футбол жіночий, чоловічий, кажу, і гандбол – це в них от на якомусь такому окремому п'єдесталі цей спорт стоїть, вони його дуже люблять. І останній факт про данців – це те, що їм все рівно, як ви виглядаєте. Для данців неважливо, чи одягнуті ви в брендові речі, чи в прості речі, на якому автомобілі ви приїхали, якої марки у вас телефон. Їм це все не важливо, тому що тут суспільство складається з людей середнього класу. Там 90% суспільства – це середній клас людей, які можуть дозволити собі плюс-мінус одні й ті самі речі. І тому у данців немає потреби хизуватись один перед одним чимось, тому що всі розуміють, що більшість населення – це середній клас, який може дозволити собі приблизно одне й те саме. І мало того, їм не просто все рівно, як ви виглядаєте, чи є на вас дорогі речі, чи дешеві, також це вважається Поганим тоном хизуватися тим, що ти маєш. Чим статки людини вище в Данії, тим менше вона буде це показувати. Я бачу данців такими веселими, щирими, довірливими та тими, хто завжди готовий знайти баланс у всьому. Якщо ви живете в Данії або якщо ви знайомі з данцями, напишіть, яка данська особливість найбільше вас вразила. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!